Надивитися, намилуватися красою осіннього саду і під грушею цілуватися чи під гронами винограду. Милуватися, обійматися, що то юність, пора чудова. Знов під грушею цілуватися, куштувати уста медові. Обійматися, милуватися красою осіннього саду, з насолодою посміхатися гронам стиглого винограду. Що то юність, краса природи, навіть осінь їй не завада, розквітає дівоча врода під мелодію листопада. Милуватися, обійматися, закружляти в осінньому вальсі і з надією об'єднатися назавжди у життєвому танці.